Всім привіт! Хто завітав до мене на канал? Хотіла вам показати район Чикаго. Я їхала і чисто випадково побачила красу. Думаю, знімлю, щоб показати, як тут красиво, без всяких парканів. Багато зелені біля будинків, нема городів. Просто травичка, хтось хоче, може собі посадити квіточки, і все, нічого лишнього. Хто хоче, до речі, відгородитися може, чи якийсь свій куточок мати, то садить просто кущики зелені. І тут такий паркан в Америці. А так, як ви бачите, тільки дерева, багато зеленої травички. Одним словом, красота і спокій для душі. Давайте тихенько подивимося і помилуємося. Oh God, here goes I lost all feeling from my head to my toes You said some shit that I can't let go So just stay tuned for the rest of the show So have you ever felt betrayed? i a poker hole through you choking's overdue uh. come at me and you won't get any yo to do crack your hold or too oh. hitting up inside of me blood so violently thanks for trying me right. now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty Будь ласка, в коментар. Як вам такі краєвиди, як вам будиночки, як вам життя американців? Якщо додивилися відео до кінця, поставте лайк, буду вам дуже вдячна за взаємодію. Всім гарного дня. Бай-бай!